Всім привіт! Вітаю вас! В літню спеку один з кращих освіжаючих напоїв. Мохіто добре тонізує завдяки поєднанню м'яти та лайму. Рецепт приготування дуже простий та швидкий. Найкращий варіант, який можна самому приготувати вдома. Для приготування коктейлю знадобиться м'ята, 2 лимона, лайм, лід та спрайт. Лимон розрізаю навпіл. Половину лимону нарізаю на скибочки. З іншої половини лимона зрізаю шкірочку. Ріжу на шматочки. М'яту попередньо добре промила в холодній воді. Тепер обриваю з неї листочки. До стакана висипаю листочки м'яти, нарізаний лимон. Додаю в стакан невелику кількість спрайту. Все перебиваю блендером. Через сито проціджую лимонно-м'ятну основу, розтираючи ложкою. До процідженого в кувшин додаю листочки м'яти, нарізаний напівкружальцями лимон, кубики льоду. Повністю доливаю в кувшин спрайт. Обережно все перемішую. В склянки, в яких буду подавати мохіто, викладаю кусочки льоду. Наливаю коктейль. Прохолодний напій готовий. Приємний, неймовірний охолоджуючий смак м'яти та лимону. Приготуйте цей коктейль для своїх близьких. Кращого освіжаючого напою просто не знайти. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всім смачного!